Так, і розпочинаємо з вами із номера сто вісімдесят сім. Записуємо собі перший приклад. Синус х дорівнює корінь з трьох поділити на два. Отже, як ми з вами розв'язуємо тригонометричні рівняння? Що ми тут запишемо? Я тільки закину зараз сюди таблички арксинусів, арккосинусів і так далі. Отже, розпочинаємо. Перше завдання. Синус х дорівнює корінь з трьох поділити на два. А, як, якому числу тоді буде дорівнювати х?
Мінус один помножене на пі третіх плюс пі ен.
Тільки мінус один в степені n, так, помножити на арксинус корінь з трьох на два, це у нас буде так пі третіх, плюс пі ен, де n є цілим числом. Все вірно.
Ми взагалі зараз не вирішимо ці рівняння, як на знаходження х, а просто на складання формули.
А це є знаходження х. Ми ж з вами казали, що х – це періодична функція, що синус, що косинус і так далі.
Просто, ну, ми просто,
Вони періодичні, там не може бути лише одна конкретна відповідь.
просто тут ж можна знайти число, якщо підставити усі значення.
В залежності від того, яким є n. Але ось це і є розв'язок. Якщо ви розв'язуєте тригонометричне рівняння, у вас ніколи не буде лише однієї відповіді.
Здравствуйте.
Доброго ранку. Так, отже, давайте продовжувати. Далі друге. Косинус х дорівнює корінь з двох на два, тоді х буде дорівнювати.
Для косинусу яка у нас там формула?
Плюс, плюс-мінус арк косинус А плюс два пі ен.
Угу. Арккосинус корінь з двох на два – це у нас пі четвертих, так? Тому плюс-мінус пі четвертих плюс два пі ен, де n є цілим числом. Добре. Наступне третє. Тангенс х дорівнює корінь з трьох поділити на три. Тоді х буде дорівнювати
Арктангенс А плюс пі ен. Корінь з трьох третіх виходить пі шостих плюс пі ен.
угу, пі шостих плюс пі ен, де n ціле число. Далі четверте. Синус х дорівнює мінус корінь з двох на два, отже х буде дорівнювати
Мінус пі четвертих, а, мінус один,
М-м, мінус один в степені n
мінус пі четвертих плюс пі ен.
на мінус пі четвертих плюс пі ен, де n ціле число. Далі ми казали, що якщо ми хочемо винести цей мінус, то ми до показника степеню додаємо одиницю. Отже, можна записати як мінус один в степені n плюс один на пі четвертих плюс пі ен, де n у нас ціле число. Наступне п'яте. Косинус х дорівнює мінус корінь з трьох на два, отже, х буде дорівнювати
Плюс-мінус п'ять пі шостих плюс два пі ен.
плюс-мінус, так, мінус корінь з трьох на два, так, п'ять пі шостих, плюс два пі ен, де n у нас ціле число. Добре, і шосте. Тангенс х дорівнює мінус корінь з трьох, отже, х буде дорівнювати
Мінус пі третіх плюс пі ен.
угу, де n ціле число. Так, чудово, це все записуємо.
Я не розумію, чому ось тут, через те, що тут мінус, то тому і до степені одиниця додається.
Так, так, все вірно. Якщо ми хочемо винести мінус за дужки, то ми можемо до ось цього степеня додати одиницю або відняти одиницю.
А може бути тільки м, n плюс один, чи може бути n плюс два, n плюс три?
А n плюс два у нас, ну, писати немає сенсу. І тоді ви просто виносите два мінуса і нічого не змінюється.
А плюс три також не буде, бо тоді це означало, що це просто один.
Так, бо це те саме, що n плюс один. Так, це все можна витирати?
Ні. Можна вибрати е, так, те, що виділимо, можна.
Окей, далі переходимо до наступного тоді. Наступне це у нас буде номер сто вісімдесят вісім. Отже, розв'язати рівняння. Так само виписуємо собі перше рівняння. Синус х поділити на чотири дорівнює одна друга. Тоді, а що ми з вами запишемо далі? Наш аргумент х поділити на чотири буде чому дорівнювати? Мінус один в степені n помножити на арксинус однієї другої, а арксинус однієї другої – це пі шостих, плюс πn, <clears throat> де n являється цілим числом. Але ваш аргумент зараз стоїть не просто х, а х поділити на чотири. Вам треба зробити так?
Потрібно,
Оксана, повтори, будь ласка.
потрібно помножити все на чотири.
Вірно, потрібно все домножити на чотири. Виходить. <clears throat> Х дорівнює мінус один в степені n помножити на чотири пі шостих плюс чотири пі ен, де n у нас ціле число. Розуміємо, що чотири та шість можна скоротити. Буде мінус один в степені n помножити на два пі третіх плюс чотири пі ен, де n у нас ціле число. Так, це записуємо.
Я записав.
Угу.
Я теж.
Добре. Так, переходимо до другого. Отже, друге, у вас написано, що косінус п'ять ікс дорівнює корінь з двох на два. Тоді аргумент, а аргументом у вас є п'ять ікс дорівнює плюс-мінус арккосінус корінь з двох на два, а це пі четвертих, плюс два пі ен, де n у нас ціле число. Що тепер треба робити, щоб знайти значення безпосередньо ікса?
Поділити на п'ять.
Все ділимо на п'ять, вірно? У нас виходить х дорівнює плюс-мінус пі двадцятих плюс два пі ен п'ятих, де n ціле число.